Коли я довго без стосунків, я не можу їх будувати чи не можу знайомитися, і я починаю до цього звикати. Що з цим робити? Бо здається, що я вже настільки звик до цієї комфортності, самотності, що я нічого і не хочу робити. Насправді, я вважаю особисто, що в цьому немає нічого такого поганого, якщо ти звик бути самотнім, якщо тобі комфортно, ти відчуваєш себе добре, і ти повністю забезпечиш всі свої життєві процеси в комфорт і в задоволенні, і окей, добре, немає тоді потреби шукати собі пару. Тому що, ще раз, сядь собі чесно ось так на стільчик і скажи, для чого мені партнер? Бо коли я кажу, для чого вам е, чоловік, чи для чого ви шукаєте стосунки? Жінки дуже часто кажуть, що він мене захищав, що він про мене дбав, що він про мене піклувався, що він та-та-та-та. І послухайте, як це звучить, щоб він, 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 він. Тобто хтось має прийти в моє життя і закрити мої базові потреби, піклування, безпеки, відчуття значимості, цінності. Тобто хтось, цей чоловік, має це принести в моє життя і мені це закрити. І я тоді питаю, а що будеш робити ти? Вона каже, ну я теж буду для нього натхненницею, музою, я буду його там мотивувати, стимулювати, та-та-та. І я собі думаю, якщо до мене приходить емоційно зрілий чоловік, на халєри питається, я маю його мотивувати, стимулювати і щось там йому це все танці з бубном танцювати, якщо він і так емоційно, психологічно зрілий і сформований. Йому це все не потрібно. Тому ще раз, коли ви самотності шукаєте стосунків, задайте собі дуже чесне питання, для чого мені ці стосунки?